Привіт, мене звати Андрій, мені двадцять років, народився я дві тисячі третього року, тринадцятого грудня в п'ятницю. Дуже-дуже цікавий факт. З самого дитинства я мешкав у Дніпрі, але зараз нарешті, нарешті в мене вийшло переїхати у Київ, займатися своїми справами. Я займаюся музикою, я музикант, виконавець, пишу музику, взагалі з самого-самого дитинства займаюся музикою. Я пишу слова, музику, аранжування, це все зводжу. Ну, коротше, а, дружу з музикою на всі, на всі сто п'ятнадцять відсотків. Мені це дуже-дуже подобається. Також я обожнюю танцювати. Це моє захоплення теж з дитинства. Я обожнюю кіно, обожнюю мистецтво. Мені дуже подобається виступати на сцені. Я це обожнюю, відчувати енергію всю, віддавати її також людям, бачити посмішки людей. Для мене це просто най-, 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 найкайфовіша річ, яка тільки існує. Також я займаюся спортом, я ходжу в зал, я займаюся бігом. Мені це теж дуже подобається. Також я обожнюю, моя пристрасть, просто най-, най-, одна з найбільших — це подорожі. Я обожнюю подорожувати, як на мене, це найкраща інвестиція свого часу і також грошей, і всього того, що ти інвестуєш, е, і витрачаєш, коли ти займаєшся подорожами. Це дуже-дуже класно. Е, дякую, гарного дня.